Кажи.
Савчук Віталій, івент 3.
Беремо, знімаємо ту хуйню. Кінооборот.
Так, звідси?
Да. 5. Є. Давай. Посередині пальця постав. Є. Є. Все, Юра, рахуй далі повторення. Тільки ти щось там Оксані хуйово був нарахував, уважніше рахуй. На останніх бьорпі щось там не вийшло було.
На останній
Да. Рахуй, може, ліпше 1, 2, 3, 4, ну, типа 7, 8, 9, поняв? Не цей.
Тут, коли я повністю зроблю, перестрибну, так, чи що?
Та ти 20-й перестрибуєш і йдеш на лінію. Типа не падає вже. 10 секунд відлік.
Всередині.
5, 4, 3, 2, 1. Поїхали.
1,
Чуть-чуть спокійніше.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 2, 19.
Черкаєш рукою і на бьорпі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Красавчик, молодець.
10, 11, 12, 13, 14, 15,
Чітко лягай.
16,
Візьми TRX, будь ласка, бо ми зараз будемо бігати там. Поняв, за лінію.
17, 19. Грудьми Черкай, Віталій, не черкай. 20. Все.
Ще хвилин 15. Ще двоє.
Все, пішов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Дихай, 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 не зло.
10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, є.
16,
Чіткіше лягай на груди. Спокійно. Отак. Руки ближче до грудей, а не над головою.
2, 3, 4,
Красавчик, молодець.
5, 6, 7, 8, 9,
Давай, давай, давай. 10, ще 6 разів.
10, 11, 12,
Давай, давай, давай. Гарний час, не треба не просрати.
13, 14, 15, останній 16. Перестриб. Все, і 10 други.
Пишу, остання десятка, давай.
1,
Раз. Давай, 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 гарний час, треба витерпіти. 2.
3,
3. 4.
5,
5. 6.
7,
7. Давай, давай, Віталій, то вже останнє, концовка, все, вже хуйня.
9,
Все, останні 10 бьорпів. Включаєшся на максимум. Давай, впав вже.
1, 2, 3,
Встав, молодець, 2. Піднімаємося.
4, 5.
Давай, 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 то вже останнє.
Останні 5, останні 5. 1, 2, 3, 4,
Ще раз, ще раз, ще раз. Переходь, є! Хорош. 4:53 вроді би.
Ніфіга собі.
53 або 55, потім передивишся. Тут так як Влад десь плюс-мінус виходить.